Привіт, щось я трохи не в ту сторону насушила. <laughs> Треба так. І буде порядок. Ваше здоров'я і довголіття. У мене вже кава номер 2. Ну, сьогодні ніч повторилася, може, ще й краще, чим минула. Фільм же ж, боже мій, які тяжкі серії. Ну, а серіал той самий, я дивлюсь, дівчатка, бо питаєте, «Криваві квіти». І од нього ж не можна відірватися, і такі тяжкі серії, боже мій, там таке наробилось, що я в шоці. Ну, нащо воно було таке нужне? Але ж наробилося. Так, не буду розказувати, хто дивиться, інтрига, тому розказувати нічого не буду. Оце таке, всім хорошого дня, тихого, мирного, по можливості, настрою хорошого, ну і смачної кавусі. Я вже казала, що це вже в мене номер 2. Казала, навірно. Ой, і в нас сьогодні знову з дідуликом їдемо на Київ з обід, тому зранку треба трошки пошуршати, і погнали ми знову на Київ у справах. Зустрічайте весну разом з гранолою від Only My та скористайтесь дуже крутою пропозицією. До 9 березня включно знижки до мінус 60% на весь асортимент. Не втрачайте таку нагоду. Гранола – це смачний, корисний та поживний сніданок, котрий подарує заряд енергії на весь день та ще й зекономить ваш час вранці. Висипали в тарілку, залили теплим молоком або йогуртом, трішки зачекали і готово. В її складі багато поживних речовин, мікроелементів та вітамінів, які здатні підтримати ваше здоров'я і активний спосіб життя. Та ще ж як і смачно. Ну, от яка смакота. Швидко, недорого і смачно. Дуже люблю. Без слів. Бренд Only My використовує найякісніші сухофрукти, горішки та мед та не шкодує їх по кількості в складі. Саме тому їхня гранола найсмачніша. І є аж 14 смаків граноли, які урізноманітнять ваші ранкові прийоми їжі. Дуже смачно. Дивіться, о, нуль на масу. Коротше, це така погода. Нуль на масу. <laughs> Вася. Ай, Боже мій.
Електричка поїхала, <laughs> ми тут живемо як на пероні, коротше, чи на чому там. Все рядом, красота. Вийшла на 5 хвилин на вулицю, а воно, Річі! А що то за кіт там лазить? Так там і не один. Ой-ой-ой, це саме ж. Це по дорозі я бачу, там щілинка між забором і фундаментом. Якісь коти, а Річі ж за ними спостерігає. А то не наш кіт, наш. Ах ти гад малий, щас заберу. Брала зараз дідулика. Ваню, ти вдітий, бо я ж роздіта. Пойди на дорогу сірого кота забери. Видно, олійник пішов <laughs> на гулі, заглядає. Я трохи ж не можу відкрити повністю ворота, бо Річі вискочить. Пішов. <laughs> Треба забрати, бо ще забіжить.
Чуєш?
Да.
Уяви собі ситуацію, що зараз до нас туди на гаражі прилетить Тор, Капітан Америка, Людина-павук, Желізний чоловік, Халк і будуть звати нас битися. Ти підеш зі мною?
Ні.
Чому?
Ну так.
А що, я буду сам?
Да. У мене буде такі палка, я їх побию, то вони отуда полетять в ліс.
Так, а ти ж кажеш, ти зі мною не підеш.
Ні, я полечу з палкою.
То ти підеш мені допомагати?
Да. Да.
Підеш?
Да.
То що я дзвоню їм? Дзвоню, хай прилітають.
А вони що скажуть?
Ну вони зараз прилетять, будуть битися. Підеш зі мною?
Коли прилетять?
Зараз я дзвоню. Пожди.
Не дзвони.
Не дзвонити?
Ні.
Добре.
Добрий ранок. Знаєте, чому в мене проблема вставати в 6 ранку? Я завела будильник, все як має бути. Я вставать, а Орест: «Давай». Ой, боже, я не знаю, він зараз теж може прокинутись в будь-яку секундочку. Треба якось його виселяти. До речі, патчі, бачите, які вони величезні. Це з Кореї. Мені привезла Маріна Манго, вона була в Сеулі на Fashion Week. І привезла мені в подарунок, такі вони величезні. Прикольні, зараз масочку нанесемо. Я бачила, там підписники мені писали, і в 6:30 дівчата повставали. Молодці, я теж. На днях, до речі, зроблю огляд на свої масочки, на патчі, бо це теж питань багато від дівчат. Покажу, де беру. Ось ця тач новенька. Це вже в новому варіанті. Все, тепер можна і каву спокійно випити.
Збираємось разом і прямо зараз хочу вам показати жакет. Це моя нова любов, моє нове натхнення на цю весну. Дуже красивий від нашого українського бренду Daniel Duf. Дивіться, яка краса. Структурований, красиво показує талію, тримає форму. Він точно може замінити нам пальто на цю весну. Всередині наповнення до тіла також дуже-дуже приємне. І хочу приміряти, показати, як він буде виглядати на мені. Він дуже красивий. До речі, є в кольорах. Є чорний, мені не захотілося чорного, думаю, йде весна, хочеться трішки кольору. І є ось такий сірий. Нарешті прощаємось з оверсайзом, проявляється жіночність, коли красиво видно талію. Ось ці такі структуровані плечі. Дуже гарно. Ну, жакет дуже красивий. Так, поїхали далі. По аксесуарам у мене сьогодні класика. Так, чокер. Кульчики також класичні, але хочеться додати трішки якоїсь родзинки. І завершенням в образі стане капелюшок від Єрьоміна. До речі, капелюшки набирають особливу актуальність, тому придивіться, зверніть увагу. Я собі обрала також класичний, білий, хочу приміряти, чи пасуватиме він сюди. Дякую за подарунок, за приємні слова. Клас. Дяка за те, що у пакуванні йде пильник до капелюшка, це важливо.